Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо! Ви слухаєте радіо Мегаполіс. Це проєкт «Тут добре». Ми розповідаємо про місця, де, як вважають павлоградці, добре. А чи дійсно це так, досліджує наша журналістка Тетяна Верба, і про це вона розповідає прямо з місця події. В цьому випуску про єдине місце в Павлограді, де представлені музичні інструменти практично всіх народів світу. Це музична біржа.
Ми тут вперто і затято продовжуємо шукати добрі місця у Павлограді. І от сьогодні ми йдемо в одне із таких місць, де, як підозрюємо, теж добре. І робимо ми це із Наталією. Вона в нас є така активною жіночкою у місті. Наталія, яку організацію ви в нас представляєте?
Благодійний фонд «Робота».
Ви ще є така людина творча, принаймні я сама бачила і чула, як ви гарно співаєте. У вас навіть був свій ансамбль.
Так, був свій вокальний колектив.
Ну і підозрюю, що, напевне, ви ще й або граєте, або мрієте грати на якомусь музичному інструменті.
Знайома з грою на бандурі, на гітарі, на скрипці.
Угу. О, багато.
Сама можу грати на баяні і на фортепіано, тому, ну так, я знайома з музичними інструментами.
Так, у вас такий широкий спектр, у мене трошки менший. А чи знаєте ви, Наталія, до чого я це все веду?
Порівнянні.
Де в Павлограді можна купити музичні інструменти?
Ну так, я десь здогадалася, до чого ти ведеш, Таню. Ми підемо до, на жаль, одного єдиного підприємця, який не покидає любов свою до музики і вже досить давно займається таким бізнесом, як продаж музичних інструментів і супутніх товарів.
Так, сказали мені, що тут такий широкий спектр вибору музичних інструментів, ну, скажімо, від укулеле до вувулеле <laughs> чи візулеле.
Ага.
Ну, щось таке. Якщо навіть і тут немає в продажу, то можна замовити і вам виготовлять геть усе, що ви забажаєте. До речі, цей торгівельний заклад знаходиться у такому красивому торгівельному центрі, котрий називається Куб, у самісінькому центрі міста. Так що знайти його дуже легко.
Так. Дуже легко, так.
Ходім. Наталя, подивись, який вибір величезних гітар.
Так, дуже великий, і маленький, і великий, і шестиструнні, і 12-струнні.
І я тут бачу ще різні якісь музичні аксесуари, якісь приналежності, якісь динаміки.
Це щось схоже на металофон?
Дудки, вон, губні гармошки.
Ну, зараз нам про це більше розкаже Валерій, котрий є власником цього торгового закладу. Я знаю, що Валерій і в нас сам музикант, і тому він добре розуміється так, на інструментах, може щось порадити. Валерій, розкажіть, що у вас тут є?
Лима.
Чи замовляють у вас інколи такі якісь досить незвичні і нетрадиційні інструменти? Ну, якісь там африканські, не знаю, бубни.
Так, ми працюємо з офіційними представниками в Україні всіх брендів, які є по всьому світу. І все, ми під замовлення, будь ласка.
Скажіть, що у вас є таке незвичайне тут.
Калімба, дримба, блокфлейта, глюкофони, маракаси, шейкера. Ну все, що потрібно.
А там?
Це, да, джемба. Все, що завгодно.
Що найчастіше купують, замовляють?
Це гітари. Ну, струни для гітар. У нас вон ціла вітрина там різних струн на класику, на акустичну гітару, на електро, на бас-гітару. Якщо треба, там навіть на балалайки у нас були теж там. Є такі люди, що колекціонують гітари. Там прийшов, повісив, так, як картина висить, він такий взяв її в руки, потримав, повісив.
Так.
Все, кайфанув. Цимбали теж, да, там, ну це роблять на замовлення, да. В школах бандури замовляють. У нас, да, ще брали для реабілітації, для дітей, да, оце теж.
Ага. О.
Бубни брали, маракаси, та і скільки військових хлопців заходять, такі, ой-ой-ой, у мене вдома то, у мене вдома сьо, подивися, можна там ото взяти, попробувати, можна.
Угу. Угу.
Да. Такий чик-чик поіграв, такий все, ой, кайфанув, пішов. Ну, навіть не то, що там покупати, а ну, ти бачиш, що людині потрібно там, ну.
О, класно, да?
Деякі люди приходять, просто подивитися, кайфануть, успокоїтися і піти.
Наталя, а ти б хотіла спробувати на якомусь екзотичному інструменті?
Да. О, так, глюкофон.
Глюкофон.
Ну, можна медитувати.
Ага.
Ну, це как бы гонг. Йо, поехали. Що?
А що то за яйця щастя?
Это шейкер.
Ох ти. До речі, тут зараз я бачу, зайшов один чоловік забирати своє замовлення. Запитаємо, чи добре йому тут. А що ви тут придбали в магазині?
Гитару. Я с Покровска, у меня гитара все погорела, все.
Це якась особлива гітара?
Ну, 12-струнка, звучание у нее другое. У нее добавочные струны идут тонкие.
А ви займаєтесь музикою?
Ну, нет, другой раз побренчать хочется.
Ви задоволені тим, як вас тут обслужили, покупкою, вибором?
Да. Да, мне ж это, ну, настроили.
Ну, там півгодини тут налаштовували.
Заказал гитару. Из Киева вот это ж.
Сьогодні вранці приїхала.
Настроили, сейчас пойду играть дома. От скуки. На телевизор надоел, что там в интернете лазит, там, я не любит.
Ну що, Наталя, ми сьогодні побували. Я назву це, напевно, такий просто унікальний торговий заклад. Я була приємно вражена таким широчезним асортиментом різних музичних інструментів, про котрі я навіть і не знала і не підозрювала. І сьогодні ми навіть зараз спробували на декотрих із них трошки зіграти, і нам ця справа дуже сподобалась. Наталя, як твої враження?
Дуже класно те, що тут музичний інструмент можна знайти на будь-який смак і талант. Від початківця і мрійника до професіонала. І справжні професіонали можуть надати професійну консультацію. І я дуже вражена, тому що насправді не так багато людей, гітаристів, переходять на гру на 12-струнки, а тут іще й можуть йому налаштувати. Так, це дуже крутий сервіс.
Ми з тобою робимо висновок, що а тут таки добре, так?
Так, звісно, тут добре.
І про те, що тут добре, ми ж не будемо мовчати. Ну, голосно кричати на вулицях теж не будемо, але більше за все це скаже ось ця наліпка, на котрій так і написано «Тут добре». Ми цю наліпку наклеїмо на видне місце, тут багато людей проходять, і аби всі бачили і знали, що тут таки добре. А це було тут добре.
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.